А перед початком цього відео я, як завжди, дякую нашим спонсорам. Я дуже рада, що їх стало більше за останній час. І також безмежна подяка усім воїнам ЗСУ, завдяки яким я маю можливість записувати для вас історії. Користуючись нагодою, хотіла нагадати вам, що у мене є телеграм-канал, де виходять ексклюзивні історії, яких не буде на Ютубі, а також бувають просто цікаві обговорення. Посилання на нього буде в описі під цим відео, або ви можете перейти по QR-коду, який бачите зараз на екрані. Усім привіт, любителі страшних історій! Сьогодні будемо читати оповідання Ірини Ясінської, авторки чудового оповідання «Відьмин ліс», яке полюбилося багатьом слухачам мого каналу. У цьому відео буде три оповідання авторки, усіх їх об'єднує приблизно одна тема і оцей неповторний авторський стиль. Він унікальний і його неможливо ні з чим сплутати. Ну і дуже багатий словарний запас української мови. Я, коли читала, навіть спотикалася об декотрі слова, тому що дуже рідко їх вживаю, і дуже корисно було їх прочитати. Бажаю приємного прослуховування. Молодий хижак. Лісова дорога вела в хащі, куди навіть сонячне світло боялося зазирнути. Сіра вогка каламуть обступала зусібіч, ловила за руки, розповзалася шкірою і дихала в обличчя важким духом болота, застояного у проваллі прадавніх світів. Жінка зупинилась, перевела подих. Господи, чого тільки сюди ноги несуть? Мати із самісінького ранку облаяла, як почула, куди вона лижі гострить. Зовсім клепки не маєш? Викинь із голови ті всі дурниці. Та сходи в церкву до сповіді і причастя. Треба молитися нашому Творцеві, а не вірити в казна що. Ти хоч раз бачила ту Ориську? Відьма відьмою, ще й язичниця. Свої чорні ритуали на старому капищі проводить, щоб жити вічно. Навіть старожили її молодою пригадати не можуть. А тітці Катерині на хвилиночку вже за 80 перевалило. Хто зна, скільки тому бабищу сотень років. Мамо, у кінці ХХ століття вірити в таку маячню? Капець! Ну справді, ма. Добре, що ти не віриш ні в Бога, ні в чорта. Господи, прости мене грішну. Материне обличчя аж почервоніло від стримуваного гніву. Міцно ви розумними поставали. Та, звісно, що не дурні, тихо засміялася. Мудрі книги читаємо, а не лише церковні талмуди, як ото ти. Надто вже вчащати стала до попа на поклон. Ще й руку цілуєш, це гидко. Він тими руками молодичок за дупи мацає, а ти облизуєш. Неправда! Наклепи на отця Степана зводять злі язики. У нього є дружина і дітки, і на чужих жінок він навіть не дивиться. А німба над головою в нього немає, залилась сміхом.
Мати голосно засопіла, розвернулася і вийшла з будинку. Тільки двері ляснули і заскрипіла хвіртка. Дарина зітхнула. Якщо вже надумалась, то піде. Не звикла відступати від власного рішення, особливо якщо запланований візит справді її останній шанс. А дівчата на роботі кажуть, Ориська сильна знахарка. І їздять до неї звідусіль по допомогу. Нікому не відмовляє. Людину може прочитати, наче книгу відкриту. А мати нехай кричить. От тільки чомусь звичні церковні молитви, на пам'ять завчені, не можуть біді зарадити. Уже 6 років не можуть. Хай би навіть лоба біля вівтаря розбила на друзки. Усе марно. Тож після обіду відпросилася із роботи і покрутила педалі ровера до лісу, де мешкала знахарка. Не так давно там було маленьке село на 10 будинків, а нині тільки баба Орися лишилася. 2 роки тому її сусідку діти забрали в місто, от і живе тепер посеред покинутих будинків із привидами минулого. Ні дітей, ні онуків. Кажуть, і чоловіка в неї не було ніколи. Відлюдькувата й похмура, стара завжди лякала пронизливим поглядом і своїм гордим видом. Іноді здавалося, що в неї справді тече кров відьомська. Дарка рясно пітніла, одяг липнув до шкіри. Хотілося тікати з цього дому безвісти. Від банькатих очей ворожки було моторошно, вони до кісток пробирали. Ніби рентген промені мутним болотяним блиском обмацували з голови до ніг. Від того тіло перетворилося на живий нерв. Зіжмакалося і вкрилося колючками.
Дивуєшся, чого дітей досі немає.
Губи старої склалися в зміїну доріжку. Вона проштрикнула Дарку вістрям погляду. «А вже ж, тому й прийшла до вас, щоб допомогли», ледве розтулила рота. 6 років живемо з чоловіком, а ніяк не вагітнію. До лікарів їздили, обстежувалися. Кажуть, все добре зі здоров'ям, і в мене, і в нього. Не знаю, чого не виходить зачати дитинку. Може, ви скажете? Порадите щось? Припечатала Дарку своїми величезними баньками, похитала головою. Вправним рухом розкинула карти на столі. Повітря у задушливій кімнаті враз стало наелектризованим, аж сироти на шкірі проступили.
Відбила в своєї подруги хлопця.
Знову очі з-під лоба світяться блукаючими вогниками потерчат.
Чого ж тоді дивуєшся, що дитя зачепитись не може?
Дарка зблідла, вродливе обличчя витягнулося, аж рота перекосило. «Серцю не накажеш», – видихнула. «Кохала Миколу усім серцем, і він мене. Хто винен? Так склалося».
Ніхто не винен, але ж дівчина руки на себе наклала, правда? Отож бо. А її мати страшно прокляла вас обох і темні справи робила. Що ти в себе під хатою в квітнику знаходила кілька років тому?
Чорну шмату, а в ній свічки перекручені, вороняче пір'я і чорні стрічки.
Усього по 6?
Не рахувала, спалила одразу. Нащо воно мені, аби ще роздивлятися?
Жінка зітхнула, шкарубкими пальцями повела по картах, пожувала зморшкуваті губи. Довго вдивлялася у тільки їй відомі символи і значення на затертих до темного картах. Врешті похитала головою.
Не треба вам тої дитини. Погане випало, дуже погане.
А якщо ви помиляєтесь, чи й ці карти неправду кажуть? Таке теж може бути, зойкнула Дарка і схопила стару за руку. Допоможіть, тітонько, благаю вас, озолочу, останнє віддам, аби тільки дитя було. Дуже хочу, щоб мамою мене називало, щоб у хаті дитячий голосочок лунав і сміх, від якого хочеться жити. І в сльози аж захлинулася. Ворожка важко задумалася, а тоді повільно, мов би камінь підважуючи, кивнула.
Хай буде так, але більше до мене не ходи, навіть дорогу забудь.
У вікно заповзала темрява, обмацувала холодними очима простору кімнату. Чорні хиткі тіні підступали до дитячого ліжечка і тягнулися кістлявими пальцями. Немовля захлиналося надривним плачем. Дарка скочила зі сну, мов ошпарена, увімкнула світло, схопила синочка і притиснула до грудей. Злякано зашепотіла. Що тобі, маленький? Чого плачеш? Мабуть, зголоднів, сонно усміхнувся Микола. Ні в року апетиту хлопця, моя порода. Тішилась тими словами, порошинки з чада здмухувала. Згодом стелила йому килимки під ноги, аби не забився, а малий ріс неговірким і похмурим, глипав на всіх вовченням диким, любив ховатися у темних закутках. У 4 роки курчатам поскручував голови і склав на купку, а як опинився в руках батьків молоток, то забив на криваве місиво новонароджених кошенят. Згодом цуценя в криниці втопив. Стільки заподіяв за свій невеличкий вік шкоди, що й не перелічити. Треба щось із цим робити, бідкався чоловік. Я намагався пояснити, що так не можна, а він регоче, аж заходиться. І такий той сміх недобрий, до дрижаків пробирає. Ти ще поговори з ним, бо тільки голубиш. Малий ще, захищала, не все розуміє, хай підросте. Та як постаршав, тільки гірше стало. У підлітковому віці ледь не на смерть побив свого однокласника, аж хлопчина в реанімацію потрапив. Чимало довелося Дарці заплатити правоохоронцям і батькам потерпілого, аби справа не дійшла до суду. Інакше б любий синок опинився в колонії для неповнолітніх. Того вечора Дарка не знаходила собі місця від хвилювання. Стрілки годинника забігли вже за опівніч, а синочка досі не було. «Ходімо шукати», – благально подивилась на чоловіка. «А якщо він з дівчиною?» – уперся той. «Незручно вийде, дорослий вже. Таких батьки не контролюють». Стукнули вхідні двері.
Де ти був? Кинулась назустріч. Син укляк посеред вітальні, в очах темне провалля, розхристаний, на обличчі й грудях червоні бризки, руки до ліктів кров'ю вимащені. Дарка обвела поглядом його дужу постать, схопилася за горло, ніби їй щось душило, і важко звалилася додолу. «Синку, що це?» Микола притулив руку до сорочки, тамуючи набат у грудях. «Звідки?»
Хай би дурепа не впиралась. Казав, що подобається мені. Хіба цього мало? Не давалась, тікала коза драна. А я наздогнав і розпанахав горлянку, щоб подивитися, чи не блакитну кров має, коли аж так собі ціни не складе.
Пирхнув сміхом, ніби закашлявся, і посунув до себе в кімнату. «Треба викликати правоохоронців», – зашепотів Микола дружині, що безтямним поглядом провела свого плеканця. «Він якусь дівчину вбив, чуєш?» Дарка затиснула рота руками і протяжно завила. На той звук прийшов синок, обмацав батьків чорною смолою очей і повільно наблизився. У руці блиснув ніж, бризнула гаряча кров. За вікном хитався морок, чекав фіналу. Сьогодні він збере щедрий ужинок. Немарно ж змалку бавив цього молодого хижака. Он як вправно віддячує. Старається. Не сховаєшся. Куди ж ти зібрався? Стильно вбраний, напахчений. Думаєш, вічно будеш морочити голови жінкам? Помиляєшся. Ти забудеш про спокій, сон і їжу. Шматок хліба в горло не полізе, а ковток води стане смолою. Я перетворю твоє жалюгідне життя на пекло. Відводиш очі, швидко тікаєш. Певно, хочеш сховатися від мене? Нічого не вийде. Я всюди тебе знайду і дістану. То як, пограємося у хованки? Хмеліла без шампанського, іскристий напій так і стояв неторкнутий у бокалі. Зате у моїй голові стрибали бульбашки, струменіли венами і лускали в грудях. Від того солодкого запаморочення очі запинало туманом, а з-під ніг тікала земля. Це було незвично й дивовижно. Уперше ось так закохатися. Не думати про вчора, нічого не планувати на завтра. Жити тільки сьогодні і поруч з тобою. Відчувати твоє тепле дихання у вісні, карбувати на губах тисячі поцілунків, захлинатися щастям, коли шепочеш на вушко жадані слова кохання. Твої очі так сяють. Цілував пульсуючу жилку на моїй шиї, одягався і йшов додому. Знову, до тієї, що ніколи не хотіла відпускати і розбивала мої мрії. Тож щоразу ті скалки доводилося ліпити докупи та вірно чекати наступної зустрічі.
Настала мить, коли я вирішила поставити крапку. Але того вечора ти прийшов радісно усміхнений та урочисто заявив, що подав на розлучення. Мовляв, уже давно нічого не маєш спільного з дружиною, і треба було розбігтися в різні боки ще тоді, як категорично відмовилася народжувати дитину та позбулася її, навіть не порадившись із тобою. Як справжній чоловік, ти лишив своїй колишній двокімнатну квартиру, а сам переїхав до мене. Місця вистачає, для двох навіть забагато. Мої батьки надто розщедрилися, придбавши кілька років тому, задовго до нашого знайомства, двоповерховий будинок на околиці міста. Вийдеш заміж, народяться дітки, то ще й замало цього простору буде, навела аргументи мама, коли я почала протестувати. А якщо не вийду, хочете, щоб я блукала у цих лабіринтах самотньою? Батько весело розсміявся. Така гарненька панночка не засидиться у дівках. Та хай скільки крутилося біля мене хлопців, жоден не зачіпав серце. Певно, воно чекало тебе. Я тебе цілував, а до горла підступала нудота. Заплющував очі, аби не бачити бліде обличчя, великий рот, широкі вилиці. Втішав себе думкою, що трохи терпіння і все буде в ажурі. Раз пообіцяв своїй кицюні гарне життя, значить, треба виконувати, навіть якщо зусилля потребують жертв. Ти зазирала в очі, як вірний песик. Твої заможні батьки вилазили зі шкіри, щоб створити нам комфорт. Тим часом я карбував у пам'яті код від сейфу, де лежали гроші й коштовності. Як поживає дурна гуска? Вдома кохана терлася оголеним тілом об мене і зводила з розуму. Коли почне золоті яйця нести? Скоро потерпи. Невже вона вірить у твої казачки? Так, я сказав, що ми розлучилися. Кицюня вигнула спинку і зареготала. А якщо тепер змусить тебе одружитися, як тоді будеш викручуватись? Я лише роздратовано махнув рукою. Тільки цього не вистачало. Не думаю, що дійде до такого. Ми раніше втечемо. Обійняв своє гаряче сонце, відганяючи думки про те, що незабаром мушу вертатися до тебе. Того ранку я ледве підвелася з ліжка. У голові гуділо. До горла підкочувалась нестерпна нудота. Доведеться їхати в лікарню. «Вітаю, ви при надії», – лікарка мило усміхнулася. Поверталась додому, наспівуючи від радості. Подумки складала меню святкової вечері. Треба ж відзначити таку подію. Ти ж завжди хотів дитину, не раз мені говорив про це. Клопоталася на кухні. Уява малювала картини нашого щасливого майбуття. Стукіт вхідних дверей вихопив із мрійливих марень. Ти прийшов додому насуплений, немов небо перед дощем. Ковзнув байдужим поглядом по сервірованому столу і мляво запитав. Якесь свято? Скажу за вечерею. Ти здивовано ворухнув бровами і пішов переодягатися. То що за подія? Запитав, наминаючи котлету по-київськи. У нас буде дитинка. Що?
Загрозливе гарчання вдарило мене під дих.
Яка ще дитинка?
Маленька, наша, я намагалася усміхатися.
Не треба.
Виделка з дзенькотом полетіла на підлогу.
Ніяких дітей поки що.
Ти рвучко підвівся і вийшов із кухні, а мій світ перевернувся догори ногами. Збагнула, що скоїла величезну помилку, розчинившись у тобі аж настільки. Кохання стало хворобливою залежністю, сліпою довірою, яка щойно розлетілася на друзки. Загорнувшись у плед, скрутилася бубликом у великому кріслі і задрімала. Прокинулася від тихого шарудіння, розплющила очі. Ти стояв і мовчки дивився. У руках квіти, в очах каяття.
Пробач, я погарячкував. Приніс тобі ось фруктів і соку. Вагітним корисно.
Я усміхнулася. Горло лоскотало від спраги і сліз. Налий у склянку, тихо попросила. Ти швидко пірнув сходами вниз, із кухні долинуло дзенькання.
Тримай,
простягнув мені сік, апельсиново-яблучний, мій улюблений. Із душі з тихим гуркотом скотився камінь.
Ти боролась зі сном, але марно.
Допоможи,
простягнула до мене свої кістляві руки.
Мені погано.
Та я забрав телефон, вийшов із спальні і замкнув зовні двері. Солодких сновидінь, лялю. Зателефонував кицюні. Привіт.
Ти все зробив, як я сказала?
Так, вона майже вирубилась.
Чудово. Бери бабки, ювелірку і вали звідти.
Куди їхати?
На домовлене місце, тільки поспішай, щоб ми встигли злиняти, доки схаменуться.
Я швидко вдягнувся, напахтився дорогими парфумами, які ти нещодавно презентувала. Спакував свої речі, забрав із сейфа коштовності і усі гроші. Цього має вистачити, щоб розпочати з коханою нове життя, про яке ми так давно мріяли. Біля дверей неначе штовхнули у спину. Обернувся нікого. От що значить розхитані вкрай нерви. Треба заспокійливо попити. Вийшов із будинку. Ніч поглинула місто цілком, не пережовуючи. Лише тьмяні ліхтарі розсівали скупе світло на тротуарі. Я впевненим кроком рушив уперед.
Коханий, куди ж ти так поспішаєш? Чекай, ти не вгадав із дозою. Забагато підмішав снодійного мені в сік. Серце не витримало і зупинилося, а ти пішов. Я бачила, як вигрібав гроші й прикраси, як пакував усе, що міг забрати з собою. Та якщо ти думаєш уникнути покарання, тоді я розчарую, не вийде, бо я стану твоєю шибеницею, твоїм вогнищем інквізиції. Навіть зараз ти злякано озираєшся. Певно, відчуваєш мою присутність, та не бачиш мене, бо я тінь, що зливається з ніччю. То як, пограємося в хованки? Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Ба!
Нестерпний біль скував тіло варигами. Судомно вдихнула. Ковток повітря із бульканням і дряпучим піском посипався у горло. Крізь щілини опухлих повік марно намагалася розгледіти знайомі обриси тіні, що заступила собою тьмяне місячне світло. Ба! Спромоглася на мить розліпити скривавлені губи. Шшш! Гаряче чоло накрила крига вузької долоні, торкнулася повік. Соломія зі стогоном підняла руку, міцно вчепилася у цупке домотканне полотно, у якому колись бабу поклали в домовину, і провалилася у чорну порожнечу вічності. Роман щосили стиснув чарку, аби вгамувати тремтіння в пальцях. Мутними балухами обмацав пухкі груди Марині і вишкірився.
Наливай. І цей, торішню зубрівку принеси з комори. Відсвяткуємо.
Круглі щоки молодиці скрейдяніли, взялися брижами страху. «Романчику, що ж тепер буде?» Затулила обличчя руками. Крізь стиснуті пальці викотилося надмірне хлипання.
То не твій клопіт, головне зайвого не пашталкай.
Різко нахилився через стіл, схопив її за волосся і притягнув до себе.
Нікому ні слова, чуєш?
Чую, Романчику, пусти! Грубо відштовхнув. Позадкувала Мариня до дверей, хиткими ногами видибала зі світлиці і пошаркала у комору. Воліла б зараз на край світу чкурнути, але ж дихає клятий у спину, очей не спускає. Від такого далеко не втечеш. Краще було б і не знатися з ним до віку. Тільки ж дурна заздрість щастю подружчиному засліпила очі й позбавила здорового глузду. Нині розгледіла, яке це щастя. Найлютішому ворогові не побажаєш. Принесла розписану порохами пузату пляшку, поставила поміж мисок із частуваннями. Як волокла йому ці наїдки, ногами землі не торкалась. Сказав, Солька на кілька днів до батьків поїхала, бо мати застудилася й поміч треба. Ледве дочекалася вечора, щоб межами перебігти до коханця. Та щойно переступила поріг, вросла в долівку, рясно покроплену кров'ю. Роман люто зиркав з-під чорних брів, перекинув через плече загорнуте у верету тіло дружини і хрипко процідив крізь зуби.
Тепер ніхто нам не заважатиме. Ладнай вечерю, я швидко впораюсь. А завтра ми з тобою поїдемо звідси. Хай шукають вітра в полі.
Подивився їй у вічі, глухо каркнув сміхом і вийшов із хати. Зачинила двері. У вухах поминальними дзвонами бамкало відлуння його слів.
Чого сидиш, як засватана?
Висмикнув із липкого павутиння пекучих роздумів.
Наливай ще по чарці і в ліжко.
Змовницьки підморгнув, стримуючи нудоту, що підкотилась до горла, Мариня покірно перехилила пляшку зубрівки.
Ніч дирявила шибку круглим оком місяця, десь неподалік вили пси. Обережно вивільнилась із пітних обіймів розімлілого від любощів Романа і прислухалась. Вжах, вжах. Так ніби хтось траву косить попід хатою. Коли скрипнули завіси дверей і в дім зайшла висока жінка в довгій темній хламиді, Марині наче заціпило. Тіло скували ланцями корчу, ні ногою, ні рукою не зворухнути. Вибалушеними очима прикипіла до вродливого блідого обличчя в обрамленні чорної хустки. Непрохана гостя нахилилася над ліжком та хижо посміхнулася. Різко здійняла руку, випростала і опустила на сплячого Романа блискучий півмісяць серпа. Бризки крові розлетілися гарячим дощем. Чоловік захарчав, схопився за горло.
Що тобі таке, харцизяко?
Світлицею розповзався зловісний шепіт.
Болить, може, то й нехай. Її кров, твоя кров, її біль, твій біль у стократ. Так має бути, якщо не хотів цінувати власного скарбу. Думав, закопаєш мою онуку на старому цвинтарі і ніхто не дізнається? Живі, може, і ні, а від нас ще ніхто нічого не приховав. Звідусіль ваше зло випатраємо. Ось так.
Серп ковзнув через груди вниз до живота, лишаючи глибоку борозну. Напхане їжею черево репнуло, наче гарбуз. Стрічки кишок і паруючи смородом тельбухи порснули назовні. Роман судомно смикнув ногами, пустив ротом криваві бульбашки і незабаром затих.
Гарний твій любчик,
перевела пломеніючі гноти очей на Мариню.
Чого мовчиш? Славно розважилась із жонатим. Так приросла до його грішного тіла, що не одірвати. Ну що ж, нехай буде.
Протяжно зітхнула. Дістала з торбинки на крайці ляльку-мотанку, висмикнула голку і низько схилилася над Маринею. Вправно, з моторністю справжньої швачки, пройшлася вздовж стегна, зашиваючи докупи шкіру коханців. Скута жахом молодиця навіть не здригнулася, тільки сльози градом посипались. Стара витрусила з торби клубок вогняних змій, і ті із сичанням розповзлись у різні боки. Сіре передсвітанкове небо ставало дедалі прозорішим. На битім шляху, біля самого лісу, де в густих заростях догнивали прадавні дерев'яні хрести й надгробки, баввоніла жіноча постать. У темних впадинах великих очей танцювали спалахи заграви від пожежі. І якби її воля, спалила б того нелюда ще в сповитку, виштовхала б з материнської утроби, щоб її онука живою лишилася.
Я помстилася за тебе,
торкнулась блідої щоки мертвої дівчини.
Помстилася.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.